Олексій Арестович знову несе херню. Петро Порошенко відкриває нам двері в НАТО. Микола Тищенко поспішає на допомогу, а Дмитро Гордон відповідає на запитання. Жовтень розпочався ну дуже скандально. Для цього і треба реакції, випуск номер 7. Мене звуть Слава, поїхали. Повернення, на яке я очікував. Дмитро Гордон вривається в твоє буденне життя, шоу «Гордон по четвергам». Тут і анонсувати нічого, Дімасік відповідає на запитання.
Димасик. Димасик.
Достатньо, давай до запитань.
Дмитрий, а не погорячились ли вы, когда сказали, что война закончится через месяц-два? Смотрите, я сказал, что у меня есть ощущение, я вам повторю это, у меня есть ощущение, что война закончится через месяц-два. Я вам даже не скажу, почему у меня есть такое ощущение, но оно у меня есть. И к этому идет, идет к этому. Я это вижу, я это чувствую.
Є таке відчуття, що Дмитро Гордон пиздить. Я вам навіть не скажу, чого у мене є таке відчуття, але воно є. Я це бачу, я це відчуваю.
Дмитрий Ильич, в одном из интервью вы сказали, что в Харькове живут 90% русских. Может быть, вы имели в виду русскоязычных или именно русских? Что вы имели в виду? Русскоязычных, безусловно. Русских, конечно, не 90%, но я думаю, что большинство жителей Харькова по национальности русские.
Є таке відчуття, що Дмитра Гордона вже чекають в Харкові. Не знаю чому, але є таке відчуття. Я вже бачу, як він приїздить до Харкова, всі його зустрічають, обіймають за горло, шукають кадик. От щось є таке відчуття. І як буде повертатися додому, то вслід будуть кричати дуже милі слова.
Пидор законченный. Дмитрий, вы гей? <laughs> Ребята, нет. <laughs> Может, кто-то расстроился, но у меня другая ориентация.
Ні, ну ви що, звичайно ні.
Пидор законченный.
Але точно не гей. Микола Тищенко поспішає на допомогу. На цей раз пощастило Харківщині, яку він викликався розмінувати. Коль, ну чого ти? Візьми щось попрактичніше. А насправді треба мати мужність і справжні металеві яйця, щоб підійти до зруйнованого автомобіля, та ще й після того, як його детально оглянули військові. Візьміть до уваги, що бомбермен Тищенко працював у складних умовах, за ним постійно бігає якийсь чувак і знімає всі його дії. На кого ж він працює? Якщо серйозно, то без Миколи наш контрнаступ так далеко не просунувся. І це чиста правда, що він покриває самостійно цілий напрямок. Поки ЗСУ звільняють південь та схід країни, Микола Тищенко звільнив цілу країну. Причому не нашу, причому без будь-якого наказу. Микола Тищенко звільнив Ліван. У своєму вітальному рапорті Микола Тищенко порекомендував всім депутатам не відсиджуватись в комфортних кріслах, а виїжджати на фронт. Чому він відкрив новий фронт, а ще в іншій країні, депутат не повідомив.
Петро, двигун інтеграції Порошенко, відкриває нам двері в НАТО.
Yesterday when he said, I told that that was a message for whole world and message for the Ukrainian people. We don't have any more, any other alternative. Do you know what is the now level of the support of Ukrainian people for NATO membership? I just want to remind you, the year when I was elected as a president, only 16% of Ukrainian people support the NATO membership. When I finished my term, it was 69.
Оу, все завдяки Петру Порошенку. Прийшов було 16, пішов стало 69. Та ніхто не сумнівається, що ще за каденції Петра Порошенка більшість населення захотіли вступу до НАТО.
Now it is 75. Do you know, this is not because I'm a genius.
А це крутий напис на футболку. Петя так просто бізнес-ідей не роздає, ловіть момент. This is not because I am a genius. Ну і додаємо фото сивочолого і передзамовлення просто полетіли. Це вам не пес Патрон і I am Ukrainian, це справжній скарб. This is not because I am a genius.
We don't need any membership action plan anymore. We need just a launch negotiation on the membership. Because I don't believe in Bucharest declaration about the door of NATO is open. No, the door of NATO is closed for us.
Халелуя! Схоже не на конференцію по міжнародній безпеці, а на новий прихід в Баптистській церкві з пастором Петром. Іменем Порошенко я заклинаю двері НАТО відкритися! І як все вчасно. Ми тільки подали заявку на вступ до НАТО, і інтегратор Петя їде на безпекову конференцію. Ніби хтось підглядає його календар і тупо списує. Прогресує хвороба Арестовича і ставить нові рекорди. На цей раз дві скандальні відрижки відразу за одне інтерв'ю. Відповідаючи на відверто дебільні заяви Ілона Маска стосовно Криму, Олексій Арестович зачепив і книжковий зашквар Якабу, і всіх, хто вчився в Києво-Могилянській академії. Спойлер, всіх він вас називає їбанутими.
У нас, я не знаю, знаешь ты или нет, было такое издательство «Якабу». Есть, вернее. И там очень эффективный CEO, когда его взяли интервью, он, видно, был не очень в настроении, или не этот сам, он сказал, типа, что-то, а кто покупает больше книжки, мужчина или женщина? Он говорит, ну, женщины, они же на мужские деньги покупают. Боже, что тут началось? Наши девочки сдвинули ноги. Кто сдвинул ноги, кто раздвинул, сфотографировался, выложили все это в сеть, значит, начали доказывать, что девочки, женщина, она тоже человек, женщина тоже зритель, что она <laughs> имеет право, что книжки они сами могут покупать.
Ну, понятно, да.
Что значит это? И, короче, чувака через 2-2,5 часа уволили, а он был очень успешный, он сделал славу этого издательства и так далее.
Просто всі подуріли. Ви чого з кухні виперлись і щось розказуєте? Що все прибрано, що ви вирішили висказати свою думку і своє невдоволення? Тобто, по-твоєму, всі жінки мали б мовчать. Здається, Арестович бере приклад не тільки з Невзорова. Тут підключився гуру покраще.
Do you think women should be educated?
Як ви думаєте, жінкам потрібна освіта?
Безумовно.
А їм не заважає, що в них мозок менший?
But is it not a problem that women have a smaller brain
Хоча, мабуть, я видер все із контексту, і Олексій мав на увазі, що подія не варта того, щоб звільняти CEO Якабу. Ага, зараз. Льоша не обмежується одним-двома словами, він пише ціле полотнище, які з першого разу навіть важко прочитати. Наберіться терпіння. Тяжко бути жінкою. Ага, особливо Арестовича. Голову помий, макіяж збери, одяг підбери, дітей приготуй, на роботу встигни. Ох, я уявляю, як його дружина читає його пости. Льоша, ну якого хуя? Тобі що, ніхер делать? Тебе багато часу. Ти ж цей пост писав цілий час. Ну добре, давайте продовжимо, просто трохи пропустимо, узагальнюючи, що Льоша перераховує всі роботи жінок за його думкою. Але тут додатково з'ясовується, треба придбати книжок більш ніж чоловіки. І за свої, я думаю, цього достатньо. Для розуміння жінки, якщо ви хочете, щоб Арестович вас захищав в своїх постах, вам треба бути Пугачовою. От уявіть, якби Пугачова написала пост, що менеджер Якабу охуїв. І через соту долю секунди Арестович в своєму кілометровому пості написав би про Якабу. Та як так можна? Та хто вони такі? На кого, блядь? До другої частини відповіді. Якщо хто забув, це була реакція на твіт Ілона Маска.
Вы что, теперь откажетесь от Старлинка, ну, я гипотетически говорю, от Старлинка?
Не, у нас такие тренды тоже есть, особенно вот этой молодежи долбанной, которая понаучилась в своих киево-могилянских академиях, ебанутых, блядь.
Ланцюг послідовності просто прекрасний. Маск пише твіт про те, що треба Крим віддати Росії. Люди невдоволені хочуть розірвати всі зв'язки з Маском, включаючи Starlink. А в результаті всі, хто навчався в Києво-Могилянській академії, вважаються єбанутими за версією Арестовича. Схоже, у Льоші давні рахунки з академією, і він просто шукав приводу, щоб її принизити. Завтра щось Трамп видасть у Твіттері, і Льоша скаже, що КПІ теж херня. Так можна не тільки про вузи, буквально на всіх розповсюджувати. Обама скаже, що треба мирні переговори з Росією, і автоматично Укрзалізниця ви кончені. Це був сьомий випуск реакції. Я ще не стомився. Побачимось, коли захочете.
Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.